У Гелловін не можна гасити світло. Ну, принаймні так каже стара легенда. Я, Ганя й Макаронка вірили. Ми запалили свічки і чекали опівночі. А Ліана й Роніка сміялись, казали, що це дитячі байки. Але коли годинник пробив нуль нуль, сміх зник. Хтось тихо пройшов за спинами, свічки погасли самі. І першою закричала Роніка. Кажуть, після цього вона вже не говорила своїм голосом, а коли світло повернулося, схожою самою на себе вона вже не була.
Так, в принципі, все є. Дівчата, все, йдіть сюди, все готово. Так, ну що? Роніка, як завжди. Ну що?
Ну що, дівчата, готові до справжнього Хеллоуіну?
Угу. Дівчата, ви знали, що за стародавніми кельтськими віруваннями у ніч на Хелловін стирається межа між світом живих і мертвих, і душі померлих повертаються на землю?
Що за маячня, дівчат?
Роніка.
А я в це вірю.
Да? Ну, я теж, наприклад, вірю.
Я теж. Ну мені, наприклад, вже стає страшно.
Ну що, так що ми будемо щось робити? Дивіться, я тут карти підготувала, мафію, не знаю, що тут ще треба?
Може, дурака?
Давайте покладу.
Дурака. Ну, тебе не смущає, що може зараз в когось селиться дух через десять хвилин?
О Боже, Анель! Я в це не вірю.
Дівчат, скажіть, будь ласка.
Я щось Я теж не вірю.
Ось, розумна людина.
Щось я сумніваюся.
Ладно, все, всім пока. Мені це набридло.
А з якого це такого?
Ну, а що тут? Ви боїтесь? Що мені з вами тут робити?
То я боюсь?
Ну, тут більше половини людей всі бояться.
Серйозно?
Що мені тут із вами робити?
Ну іди отсюда, господи.
Типа. Ладно.
Ми зато. Іди сюди обратно. Зато ми замовимо Макдональдс, К F C, роли, суші. Іди, іди, Ляночка, іди.
Да, а на ти плачеш.
Так, ну дивіться, у мене ось це.
Угу.
Ну, кидайте. Ого. Так, все, давайте, не надоїла ця гра. У мене є цікавіша гра. Кидаємо все.
Що це?
Угу.
Дивіться, так як в нас через дві хвилини буквально буде вже нуль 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 нуль, зараз на кого випаде м, палець, замиг- замигтись, в того вселяться духи.
Боже, що за маячня?
Роніка, давайте, давайте.
Давай.
Я не хочу.
Давай!
М, Ладно.
Роніка.
Да боже, ребят.
Е...
Що, ти серйозно віриш в це?
Сюди, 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 швидше, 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 закриваємо двері, закриваємо.
Один, два, розпочалась гра. Три, чотири, тікаєш дарма. П'ять, шість, мій демон не спить. Сім, вісім, тебе не б'є. Один, два, розпочалась гра. Три, чотири, тікаєш дарма.
Сюди, дівчата, швидше, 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 закриваємо, закриваємо, закриваємо.
П'ять, шість, мій демон не спить.
Що нам робити, дівчата? Яку світло?
Сім, тебе
Точно, коли вона ж вимикала його там спеціально.
Так, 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 точно. О, боже.
Воно не вмикається. Значить, в мене...
Не вмикайся.
Воно не вмикається. У мене є ідея, дивіться, зараз ви її відволікаєте, а я е, біжу е, вмикати, вмикати світло. Тобто ведіть її в ту кімнату, її чорну, добре?
Так, добре, добре, добре.
Давай. Ми тут, іди сюди!
Один, два, розпочалась гра. Три, чотири, тікаєш дарма.
Дивись, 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 дивись!
П'ять, шість, мій демон не спить. Сім, вісім, тебе
Відкривається.
Давай, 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 давай. Ще трошки, дівчата!
Теж дарма. П'ять, шість.
Біжимо! Іди сюди!
Мій демон не спить. Сім, тебе повісив.
Вона що, нас кинула? Ні, вона на допомогу пішла.
Теж дарма. П'ять, шість.
Е, добре, оце.
Мій демон не спить. Сім, вісім. Тебе повісив.
Ребят, Роніка.
Чого вона?
Просто стала.
Ронь. Ро... Так, спокійно.
Роніка, що з тобою?
А що було? Що произошло?
Ти, ти тепер будеш вірити у всі легенди. Ясно тобі, Роніка?
Ні.
Господи.
А, я більше на це не підпишусь.
Так а що?